Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною. Дякую за вашу активність. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як я б'ю горіхи, ліщину. І покажу вам три способи, якими я користуюся. І самий перший буде спосіб — це ось таким накидним ключом. Беру горіх і ставлю його ось цією гострою частинкою догори. І б'ю молотком. І, як бачимо, знімається легко, і у нас горішок повністю ціленький. І якщо у вас накидний ключ з більшим отвором, то вам буде набагато зручніше. Ось так зразу накинули, взяли, вдарили і наступний. Просто в мене чуть він менший і мені тут незручно, незручно сильно. Якщо у вас більший отвір, то буде набагато вам зручніше і швидше. І якщо у вас вдома немає ось такого накидного ключа, то є альтернативний спосіб. Ось таких корок з-під пляшки. Але будьте уважні, є два види корків. Ось в цьому синенькому є всерединці така ніби як зірочка, випуклість, то на, таку, на такий корок буде набагато незручніше. А ось цей корок, він повністю плоский всередині і буде набагато зручніше бити горіх. І так як в другому способі просто корок, і тут у нас немає ніякої палички, щоб нам було зручніше тримати, тому буду тримати пальцями. І потрібно бути більш обережними, щоб не вдарити молотком по пальцях.
Цей спосіб є трішки недосконалим порівняно із накидним ключом, тому що тут, по-перше, треба буде тримати і трішки відскакує горіх, а накидний ключ він більш тримає горіх. І ось теж бачимо, що горішок ціленький, але є, на жаль, і такі, що розбила. В цьому методі потрібно буде натренувати силу удару, для того, щоб не розбити сам горіх. І останній спосіб – це за допомогою чесникодавки. Він, як для мене, є самий зручніший, але він має також є свої певні нюанси. Потрібно душити за допомогою чесникодавки ось таким старим варіантом чесникодавки, ще з таким з радянського часу, бо якщо ви візьмете більш сучаснішу чесникодавку, вона більш з такого м'якшого металу і може під час того, як ви будете душити, вона просто поломиться і буде дуже шкода. Тому я беру ось таку більш старішу. І в цьому способі також буває попадається, що, бачите, горішки, на жаль, роз'єднуються, розбиваються. Із всіх трьох способів, які я вам показала, мені самий зручніший – це самий перший за допомогою накидного ключа. Саме тим, що тут є ручка, яку зручно тримати, тобто по пальцях попасти не можна, і горіх не вискакує. І при використанні ось цього способу горішок сам залишається не розбитий, а ціленьким в більшості випадків. За допомогою другого способу, за допомогою корка, тут мінусом є те, що тримати дуже близько до молотка і можна пошкодити собі пальці. Ну і за допомогою третього способу мінусом є те, що часто розколюється горіх, якщо не розрахувати силу нажиму. От, і можна з часом також і пошкодити саму чесникодавку. І ще як варіант можна ставити ось сюди горіх, але він є цей метод незручним, бо часто вискакує сам горіх, тому я таким методом не користуюся.
Пишіть в коментарях, який із способів вам найбільше сподобався. Також діліться, яким способом ви користуєтеся, мені буде цікаво почитати. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.